Пане Сергію, ви щойно встановили новий національний рекорд в дисципліні Skewb. Хто вас більше вітав? Чоловіки чи жінки?
Ну, враховуючи, що це Skewb, все ж таки хлопці більше вітали.
Також на цих змаганнях вперше є таке нововведення. З 25-го року всі карточки з клоку. Я не можу. Ні, це ріл дуже жорстко. Дорогі друзі, всім привіт! Ви на каналі Кубік ТВ, з вами, як завжди, Олексій. І сьогодні ми знаходимося в Чернівцях на змаганнях CHERNIVTSI Open 2025, які проходять в величному місті Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. Самі можете насолодитися прекрасним виглядом позаду мене. Сьогоднішня тема відео – це не просто показати і розказати, що відбулося на цих змаганнях, а також показати, як ви можете проводити час на змаганнях, чому варто приїжджати на змагання і які цікаві челенджі ви можете влаштовувати разом зі своїми друзями, однодумцями, спідкуберами. Тож, заварите чайок і погнали! Палю скрамбли.
Не можна палить скрамбли. Но-но-но.
Ой-ой-ой.
Ти його вже ти його не робиш.
Зробите зараз, наприклад, якщо ж на швидкості.
Ні, ні.
Почти, почти.
Треба записатись, значить, на урок до Cube Left School.
Я от уже про що я ще раз кажу, що треба знати, треба мати час.
Там хрест зібраний.
Запитати, да, і коротше.
Також на цих змаганнях вперше є таке нововведення. З 25-го року <laughs> всі карточки з клоку. Я не можу. Ні, це ріл дуже точно. Також на цих змаганнях є нововведення. Від сьогодні всі карточки для запису результатів з дисципліни Clock та Skewb мають виглядати ось так. От, бачите. Формат карточки. Хорош.
Ні, так ти подивись на Обалдеть. Хвилина 18, оцей результат.
Пане Сергію, ви щойно встановили новий національний рекорд по одиничній спробі в дисципліні Skewb. Таке питання до вас. Хто вас більш вітав? Чоловіки чи жінки?
Ну, враховуючи, що це ск'юб, все ж таки хлопці більше вітали.
Дякую. Також на цих змаганнях була присутня дисципліна FTO. Вона наразі не офіційна, проте все ж в неї є реєстр рекордів. І нашому спідкуберу Андрію Яворському вдалося встановити європейський рекорд по сінглу 15,66. І, власне, Андрій стоїть поряд зі мною. І, Андрій, такі питання до тебе. Які ти даш поради новачкам, які зараз тільки починають збирати ФТО, як прогресувати в ньому, як добитися таких результатів?
Ну, я думаю, що в першу чергу, звісно, потрібно зразу вчити метод Бенциско, тому що він набагато кращий за звичайний новачковий. Ну і якомога більше тренувати, звісно, його. Навіть звичайно, просто знаючи звичайний бенциско, можна складати за 23 секунди.
А які в тебе зараз домашні результати? Чи гарно ти виступив порівняно з домашніми результатами, чи це ти злив трішки?
Ну, якщо дивитися по АВГ, то трішки, напевно, сив, тому що ПБ АВГ 100 в мене САП 19. А от Сінгер досить непоганий.
А скільки тобі не вистачило до світового рекорду?
Ну, світовий рекорд 13 секунд 36 сотих.
І яка країна зараз його отримує?
Десь США, Сполучені Штати Америки.
Це потужно. А ще таке питання: чи чекаєш ти виходу цієї дисципліни, появи її на ВЦА як офіційної?
Так, звісно, чекаю, було б дуже круто, якби це стала офіційна дисципліна.
Ви кажете так, що ви, ну, мабуть, один з найстарших в Україні, вам зараз 50, а в Європі це більш популярно. Як думаєте, з чим це пов'язано, що в Україні насправді мало тих старших людей збирають куби, переважно це, власне, діти і середнього віку підлітки?
Ну, ймовірно, тому що старші люди в Україні більше зайняті справами по зароблянню грошей, виживанню, забезпеченню дітей і все інше. В них менше часу на такого роду дозвілля. А навіть коли є дозвілля, то воно має інше трохи спрямування, скоріш за все.
Мабуть, що це, власне, також через те, що там в Європі більш такий вже сталий, вони вже більш та пенсія вже. Добре, хотів також вас розпитати за спорткубінг. Як взагалі прийшла ідея, коли ви його заснували, створили, як прийшла ідея, чому? І хочеться більше знати про це, бо мало знають насправді.
А насправді, до речі, ідею це придумав не я. Я, можна сказати, підхопив естафету і розвинув. Ізначально це вже існував формат проведення таких контестів віртуальних, їх проводили інші люди. І єдине, що це було просто повністю в месенджері, в Телеграмі.
Всі завдання публікувалися як повідомлення в текстових або в графічних файлах, і це було незручно. Я зробив веб-сайт і певний більш зручний доступ людям до внесення результатів, можливість таймера і так далі. Тобто я фактично спочатку підхопив цю ідею як ведучий, і далі, оскільки я сам програміст, я зрозумів, мені незручно обробляти результати, я хочу зробити, щоб обробляти результати було зручніше і щоб учасникам було легше вносити результати. І отак оце, получається, ця ідея набула розвитку. Здається, з 19-го року приблизно я займаюсь цією ініціативою.
Підтримкою підтримується сайт живим. От, власне, просто я під час там ковіду, воно так не було популярності серед українських спідкуберів. І це насправді всім рекомендую там зареєструватися і брати участь в щотижневих контестах, бо це справді, якщо немає можливості поїхати на змагання, чи ви десь живете, чи не маєте так змоги, так, то це дуже крутий замінник. Можливо, зараз там більшість учасників це українці, і хочеться спитати, чи не плануєте ви якось там розширювати, чи можливо ще додати якісь дисципліни, чи якось, власне, як поширювати далі це на Європу, бо насправді я не знаю таких європейських чи американських сайтів подібних. Можливо, вони існують, але я не чув. Тому можна цю нішу захоплювати. Як ви думаєте, ваша думка?
Здається, існують все ж таки міжнародні такі подібні системи, навіть більш розвинуті. CubeTime, здається, це майже така майже соціальна мережа куберів, які також люди проводять певні сумісні змагання. Там можна собі робити якби кімнати, в яких робити такі собі міні-змагання. Так що така штука є. Але насправді і в нашому спорткубінгу періодично приймають участь учасники з інших країн. Іноді їх просто таке враження, хтось із наших спідкуберів їх підтягує. Наприклад, це Ігор Тарасов, здається, когось із своїх знайомих.
В нас так ситуація була, вибачте, що переб'ю, в Швецію, коли ми їхали, то з Ромою Соколовським в потязі двох людей, двох німців так заангажували. Не знаю, це запевнено, що їм потрібно зареєструватися там все. І я бачив декілька разів, що вони брали участь в контестах, там перемагали навіть Олександр Больц.
Саме так.
Та-та-та.
Так, хтось із нещодавно зареєстрованих, здається, що це німець.
Та-та-та.
Так, і дійсно, завдяки тому, що у нас сайт підтримує ще і англійську мову також, тобто їм воно доступно. Що, ну, це цікаво з точки зору конкуренції, це дає певну мотивацію нашим українським спідкуберам також розвиватися.
Чи були у вас як в спорткубінгу, представника спорткубінгу, спроби якось інтегруватися в Європу, там, в Америку, щоб вони там, власне, більше були зацікавлені? Чи це чисто такі поодинокі іноземці, які беруть участь?
Так.
Де не було публікацій якихось?
Ні, насправді, да, таких свідомих спроб дуже сильніше влитися в спільноту європейсько-американську не було. Тобто я в більшості все ж таки поки орієнтований на нашу українську спільноту, і дійсно учасники з інших країн — це більш епізодичне явище. Я просто ще вважаю, скажімо так, недостатній ще технічний потенціал, тобто мені спочатку треба масштабувати, переробити сайт на інші технології, те, що, на жаль, за браком часу я поки не встигаю зробити. І от тільки потім можна думати про якусь більш серйозну популяризацію, інтеграцію на якомусь світовому масштабі. А поки що, да, поки що ми залишаємося скоріше більш орієнтовані для українського споживача.
І так, друзі, в нас вже розпочався другий день змагань. Вчора, як ви могли бачити, ми поставили національні рекорди, рекорди Європи по ФТО, наразі неофіційні дисципліни. Сьогодні ж ми ж хочемо вам показати більше про челенджі. У нас зараз буде на змаганнях відбуватися дуже крутий масштабний челендж, який, власне, придумав Ігор Костернець, організатор цих змагань. Тому ходімо, подивимося, чим можна себе зайняти на змаганнях.
Хочу оголосити, що в нас буде відбуватися челендж, в який проходять троє найшвидших дітей віком до 12 років, а також 13 найшвидших фіналістів по порядку. Тобто битва буде захоплюючою і доволі цікавою. І також хочу повідомити, що у нас є цінний приз за 3 на 3 перше місце у фіналі. Тобто це те, за що будуть боротись чемпіони, найшвидші кубери України, які сьогодні з'їхалися на наші змагання. Це грошовий приз від нашого таємного спонсора, про який ви детальніше дізнаєтеся під час нагородження, а також слово від нашого спонсора. Але скажу, що це доволі цінна штука, а саме грошова купюра в розмірі 200 євро, і її зможе отримати той, хто збере кубик найшвидше в фіналі. Тому чекаємо фіналі. Ви повинні почати на сигнал 3. Учасники готові? Тоді починаємо. Раз, два, ти маєш зараз тут. Раз, два, три. Так. Хрест уже зібраний. Одного учасника. Так, Іван Шмидюк переміг, і він проходить в наступний етап. Сторона повністю зібрана.
Цього разу учасники будуть виконувати інше завдання. Тут не потрібно складати сторону. Багато хто практикується в складанні різних алгоритмів на швидкість. Багато хто має хороші рекорди в виконанні Т-перму або J-перму. Але подивимося, як же наші учасники впораються з найгіршою можливою PLO ситуацією, а саме лівим НПМ. Правила дуже прості. Вам потрібно запустити таймер і одночасно почати складати. На рахунок 3. Раз, два, три. Єгор Коваленко перемагає. У вас є два однакових кубика, які повністю заплутані. І два дуже добрих скрамбли для КХ. Вони є нетиповими для звичайного, тому що мають R', U', F на початку, як знають усі професійні КХшери. Вам потрібно на швидкість заскрамлити кубик. Правильно. Починаємо на рахунок 3. 1, 2, 3. Так, 7, 7, 7, 11, 7, 60. Давайте перевіримо, чи правильно кубики заплутані. Тут співпадає кубик, отже, Сергій Ходорняк перемагає. Коли кубер навчився складати кубик 3 на 3, він починає думати, яку головоломку йому купити наступною. І багато хто вибирає простіший шлях, ніж замість того, щоб піти в 4 на 4, 5 на 5 і так далі. Учасники вибирають складати ск'юб або пірамідку. Наш асистент Сергій Гуюк щойно перемішав учасникам головоломки, і під однією з накривашок знаходиться ск'юб, а під іншою пірамідка. Давайте ж дізнаємося, хто яку головоломку отримав.
Можна що? Без
Так, ск'юб проти пірамідки. Хто ж переможе?
Не вмію пірамідку збирати.
Ти хочеш що сказати?
Можна мене ск'юб, будь ласка? Я не вмію пірамідку збирати.
Ну давай, поміняємося.
Я. Сейчас подивимося. Сейчас перевіримо.
Все, можна починати?
Так. На рахунок 3 учасники будуть починати складати головоломки.
А чекай, а можна оглянути?
Що ти оглядаєш?
3, 2, 1. Ну, окей.
Ну це скіл, це сюди.
Окей. Олексій Ласійчук перемагає та проходить в наступний етап.
Ні, ну якби я був скілом, я б програв.
А Дмитро не розчаровується і запрошується наступна пара фіналістів Лев Голуб та Ігор Суховатенко.
Да. Я збираю до
<laughs>
Та дали пошо дозбирати Дмитру.
Так, чекаємо всі.
Давай.
Ні, якби в мене був скюб, я б програв би.
Жовтий назад, давай.
Що ти того?
Подвійний.
І ще один.
Ні-ні.
Давай ще один півпа.
Щось ти.
Навіть враховуючи те, що він не вміє піру складати, я б все рівно програв.
Жовтий назад і подвійний перехват потім. О, отак. Є.
У нас є два швидких учасника, це Ігор Суховатенко та Лев Голуб. І цього разу завдання в них буде доволі цікавим. Я буду ускладнювати нашим учасникам завдання. У випадковий момент я говоритиму слово «стоп», після чого вони повинні зупинити свою збірку, дочекатися команди «старт» та продовжити її. Це може бути цікаво, адже стоп може настати під час виконання ПЛЛ, і учасники повинні негайно зупинитися.
Нам треба на швидкість, так?
Ну, типу, таймер не зупиняємо.
На рахунок 3 починаємо. Раз, два, три. Стоп. Старт. Стоп. Старт. Стоп. Старт. Ну, Олег Голуб переміг. Добре. Так, на наших змаганнях завдання буде доволі зараз цікавим. Учасникам буде потрібно зібрати рілей з трьох головоломок. Доволі цікаво, так. Зараз ви побачите, які головоломки там знаходяться. Піднімайте накривашку.
Інспекцію можна?
Так, звісно, 15 секунд інспекції. Це найпростіші головоломки, які тільки можуть бути. 2 на 2, пірамідка скіл. Починайте ознайомлюватися з ними. Так, час на інспекцію доходить до кінця. На рахунок 3 починаємо. Раз, два, три. Так, Богдан почав з пірамідки, коли Ярослав починає з 2 на 2. На рахунку Ярослава один кубик. Богдан впорався з першою головоломкою пірамідкою. Ск'юб проти пірамідки. Знову у нас зібралася баталія.
Я в кюб не вмію складати. Я теж. Бодь, що буде швидше?
Здається, обоє учасників не знають, як складати ці головоломки.
Бодь, що буде швидше? Ти складеш кюб чи нам фетучині принеси?
Так, ск'юб проти ск'юба. Богдан перемагає!
Давай я зберу. Давай. А, ну конечно, хуй, а.
Добре, Богдан тільки завершив збирати головоломку. Кубик Рубика може бути справжнім витвором мистецтва, і на ньому можна крутити справді красиві візерунки. Багато хто бачив, можливо, в Тіктоці, можливо, ще десь мозаїки з 500 кубиків Рубика. Але що робити, коли у вас всього лише один кубик? Хтось бачив, може зробити візерунок шахмата, який дуже простий, він робиться всього лише шістьома рухами. Є візерунки поскладніші, наприклад, ось такий. Це візерунок кубик в кубіку. Зараз двом учасникам на двох абсолютно зібраних кубиках Рубика потрібно буде відтворити цей візерунок. Він стоїть на столі, вам торкатися його не можна, потрібно лише відтворити. Причому кубик повинен бути з двох сторін. Як ви бачите, і тут, і там є кубик. Ну що, учасники ознайомилися з завданням і розпочинаємо. 3, 2, 1. Вже майже 2 хвилини пройшло, учасники все ще роблять. Упевнені, в нас є переможець! Олексій Мельник. Вітаємо та запрошуємо наступну пару. Останню, це Сергій Гою та Олександр Синюк. В цьому завданні вам потрібно повторити дію, яка вже виконувалася, проте з невеличким ускладненням. Цього разу вам потрібно зібрати повністю жовтий слой, тобто повністю першу сторону правильно. Вам потрібно поставити руки на таймери і на рахунок 3 почати. Раз, два, три. Олександр Синюк впорався. Олександр Синюк впорався з завданням значно швидше, як бачите, сторона зібрана повністю правильно, і він проходить в наступний раунд. Усі учасники, які взагалі взяли які-небудь головоломки, підійдіть на сцену і зробимо спільну фотографію. Перший раунд повністю проведений. І тепер, оскільки ми всі втомилися, оголошується обід і продовження буде після обіду.
Отож, друзі, на жаль, на цьому моменті наш челендж перервався, оскільки організатори чуть не розрахували з часом і там уже налазили на офіційні раунди, а саме фінали офіційних дисциплін, там 3 на 3, 2 на 2, скью, пірамідка. Тому, на жаль, ми не вставили продовження челенджу, а також і сам челендж не відбувся до кінця. Проте не засмучуйтесь на наступних змаганнях, впевнений, що все вийде ідеально і челендж вийде ще цікавішим. Стосовно змагань, змагання вийшли справді дуже цікавими. Наприклад, я посів подіум, третє місце з 3 на 3, чому дуже радий. Також було багато енергії, рекордів Європи і багато чого іншого. Тому я надіюсь, вам сподобалось це відео. Ви поставите лайк, підпишетесь на канал. А з вами був Олексій і Кубік ТВ. До нових зустрічей!